Оземпік став новою Кока-Колою. В світі є вже дуже багато різних препаратів, які діють аналогічно, і люди худнуть на них, але всі ми стали їх називати Оземпік, як то Ксерокс, Памперс тощо. Давайте розбиратися, чому він став таким популярним і буквально вибухнув в Тіктоці і має на сьогодні більше півмільярда переглядів. Я не одразу зрозуміла, в чому мемність Оземпіка, але вона полягає в тому, що на ньому худнуть і так худі люди. Оземпік дійсно просто вибухнув. Люди публічно, блогери, навіть Ілон Маск ділився тим, як він худне за допомогою Оземпіка. Компанія, якій належить бренд Оземпік, побудувала потужну рекламну кампанію, навіть на телебаченні, бо в Штатах це дозволено. І вона була побудована якраз на ефекті до та після. Багато мільйонних блогерів в Інстаграмі, в Тіктоці, на Ютубі. Цілі флешмоби і челенджі в Україні. Я навіть бачила марафон схуднення на Оземпік. Це просто вибухова хвиля, і людям вона дуже подобається. Особливо підсилює хвилю цього всього це дефіцит Оземпіка, бо на сьогоднішній день оригінальні права належать компанії Novo Nordisk і патентне право випускати цей Оземпік. Тобто створений штучний дефіцит, і людям здається, що він недосяжний і його буде досить мало, і їм він не достанеться ніяк. Якщо ви хочете більше розборів і більше інформації, бо я не поміщаюсь тут, то підписуйтесь на мій телеграм-канал.